У нас новинка на автопоінті. Дивіться, який чудовий автомобіль. Це наш Skoda Octavia A5 1.8 TSI. На парктронічках, на такій лінзованій оптиці, з противотуманками, все як надо. Шкода, оригінальні диски 15 розміру. Колір прикольний, в універсалі, шкіряне кермо. Тут у нас стоїть автомат. Автомат. Просто слухайте це. Мультимедіа, клімат, підігрівчики. Так, включення стабілізації, включення парктроніків. Тут у нас ніша для речей. Так, ось такий прекрасний текстильний салон, дуже комфортна посадка. Задній ряд доволі таки комфортний, тому що це універсал. Тут у нас два дефлектора, ніша для речей, ніша для речей. В принципі, що? Так, підлокітник. Ну, тут можна вещи свої положить. Позаду також парктронички, фаркоп. Все как надо для такого автомобиля. Так, шторочка, чтобы спрятать свои вещи. Ладно, так что, если нравится таке авто, чекаємо на автопоінті. Білогородка, Софійська, 19. Купуйте, тестуйте. Всім пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.